Привіт, друзі! Дивіться, покажу вам, що помінялося в цьому будинку з двадцять третього на двадцять четверте. Ну, як я говорив, я коли добудовував котельню, починав, власнику сказав, що нас сніг застане. Якраз він і застав, коли метал привезли, щоб докрити кришу. Ну, ось, бачите, козирьок був зроблений, власник вікна поставив, там вже внутрі. Головне те, що я хочу донести людям. Люди, я працюю напряму із замовником. І то, що некоторі спрашують мене норми, все це, я завжди оставляю номер телефона, дзвоніть, я вам розкажу, що ви хочете, а вибор за вами. Или платить мільйони за будівництво, или саме десь щось будете робити і економити. Зараз я далі покажу, що іменно власник тут сам робив. Це ось, бачите, така котельня получилася. Власник он приїде на вихідні, планує двері, окна ставити сюди, окно і щось потихеньку мудрувати. Так як завжди говорю, на криші мені спрашують, гідробар'єр в коньку треба різати. Для того, щоб кровельна вентиляція працювала, тобто чердачна вентиляція працювала, там везде, бачите, в мене на всіх моїх будівництвах є окошко. Так як тут не підсоса воздуха нема з другого місця, завжди воно буде оттуда, коли подоб'ється софітом, там буде проход між, ну, тим, що я рекомендую, вони завжди роблять зазор. Хоча производителі дозволяють впритик до этого, утеплитель ложить до гідробар'єра. Я цього, ну, в мене скептичне становище до цього, через то я лучше лишніх три сантиметри. А якщо не вистачає території утеплення, це таке вже. Через то я от дивіться, я вам розказую. Не лінуйтесь, номер везде в описі. Ну, в крайньому случаї, не в одному, якщо пропустили. Дивіться. Оце власник все робить своїми руками. Штукатурку чорнову він теж під маячну поробив сам. Обикновенна проста людина, але вона хоче зекономити. На це все потребується час і, ето, і кошти. Через то. А в наше время, ви знаєте, який час у нас. Через то одні воюють, а другі, млян, дупи в Верховній Раді, млян, согрівають. Замість того, що вони обов'язані в першу чергу вместе з ментами, з усіма спецслужбами йти, млян, напередок. Вони довели до цього країну, вони повинні відповідати за це все. Ось, бачите, Це все робилося руками власника. Ну як, і тут приходив, оце дві кімнати, які я вам зараз показую. Це приходив в нього, знайомий допомагав. От. А ото там, де я тільки що показав кухня, точно так само, ось, бачите, власник, ту, що грубку я вам там показував, це власник і, як говориться, чорнову штукатурку зробив. І все. Він приїжджає, протаплює, його устраює, тут тепло робиться. Але ж ви розумієте, будинок новий, роботи багато, бачите, це все, стяжки, це все робив сам власник. Через то не треба мені писати про будівельні норми, я їх знаю. О. Хто до мене телефонує, я всім об'ясняю. Я розказувати в кожному віді- відео не буду. Це повинні робити забудовники, котрі будують на продаж жилье. І простій людині, яка покупає, ви повинні запомнити одне. Ви повинні це знати, що ви хочете, а не прийшов заради красивої пліточки, ремонтика, який через півгода, через год полізе, тому що там забудовник зробив халтуру. І все. Так що якось так. Так що майте на увазі. Ладно, далі буде. Дякую.